Привіт, дорогі мої глядачі! В одному з відео я вам вже показував ось такий подібний мультитул, який називався Mini Sailor версія з ножицями від фірми Nextool, відповідно. А ця версія з плоскогубцями. Називається повністю Nextool Mini Sailor Pliers Lite в чорному кольорі. І зараз, відповідно, будемо з вами все дивитись. Зараз спробуємо десь використати, щось тут закрутити, щось відрізати, щось, як завжди, щось поковиряти. Ну, в принципі, все як завжди, для чого ще потрібний мультитул. Посилання на цей мультитул і на інші мультитули, звісно, буде в описі під відео. Дякую вам всім за те, що користуєтесь моїм промокодом. До речі, за промокодом буде знижка 10%. Дякую. Це дуже підтримує мою діяльність, мій канал. Наступним способом підтримки є оформити вам, глядачам, платне спонсорство мого YouTube каналу. В описі вказано, як це можна зробити. А також третій і останній варіант – це залишити разовий донат. Дякую вам, ви підтримуєте мене, не дозволяєте мені опускати руки і постійно створювати новий контент і робити нові відео. Щиро дякую за це. Пропоную відразу подивитись ближче. Ось таке пакування. Nextool написано. Тут якийсь номер, напевно, рік випуску. Технічні всі характеристики плюс-мінус. Модель, як називається. Розміри 78 на 25,3 на 13,2 мм в закритому стані. Тобто 7 см в довжину і 2,5 см в ширину. Дуже класно, як на мене. Матеріал – це сталі 420J2 і 5052. Вага 67,5 грамів плюс-мінус 3 грами. Звісно, це Китай. Момент істини. Найулюбленіше, що можна взагалі робити з мультитулом, з будь-якими речами, це відкривати пакування. Тут вказано, як ножиці відкривати, як закривати, так? Тобто вони не просто складаються ось так, як, наприклад, в Victorinox, а тут потрібно їх ось так вивернути іншою стороною і скласти. Буквально за момент я вам все це діло, звісно, покажу. Під номерами бачимо всі інструменти, які тут є, всі позиції.
Спочатку ось так покажу. Натискайте на паузу, і потім ось так. Сподіваюсь, що воно сфокусується і вам буде видно. Давайте спочатку верхню частину покажу. Тобто в нас тут вузькогубці чи щось таке. Далі в нас звичайні плоскогубці. Далі в нас можна відрізати, відповідно, кусачками цими проволоку. Це в нас відкривачка для пляшок, викрутка мінусова. Цей інструмент для того, щоб витягнути нашу з вами сім-карту з телефону. Ножиці, плюсова викрутка. Далі в нас тут таке вушко для підвішування темлячка якогось. І тут в нас прозорий флюоресцентний елемент, який світиться в темряві. Напевно, щоб в темряві можна було знайти свій мультитульчик. З іншої сторони, як використовувати ножиці написано, як їх складати, як дістати плоскогубці і як скласти. Як він виглядає? Ось такий карапуз. Ось це вушко, про яке я тільки що казав. Відразу йде кільце таке, можна підвісити до ключів, там, наприклад, чи кудись, де вам потрібно. Чи темлячок якийсь можна використати. Болтики такі, от тут зірочки можна розкрутити, щось тут змастити. Це дуже класно. Відразу перше, що потрібно дістати, це, звісно, ось такі чудові плоскогубці. Вони досить тоненькі, проте ними дійсно можна щось добряче зробити. Давайте дивитись далі, що ж в нас тут з вами є. Всі елементи подивимось. Це викрутка плюсова. Але вона така, знаєте, як... Я б не сказав, що вона повнорозмірна, але така тоненька, так, і просто в ній тут прорізи. Але в цілому нею дійсно щось можна відкрутити. Далі в нас тут два інструмента. Один цей ось така голка, щоб діставати сім-картку. І відкривачка для пляшок, для таких от типу коли, фанти, спрайту. Дивимось далі. Що ж тут ще є? Далі бачимо тут ножиці. І подивіться, будь ласка, як вони тут складені. Бачите, написано push. Ну, давайте зробимо push, як вони кажуть. І ось наші ножиці.
Тут підпружинені вони, бачите, ось так. Досить, як на мене, прикольно все зроблено. Класно. Давайте зараз підемо десь все це діло використаємо. Дуже класно, що дуже багато всіляких різних елементів. І найголовніше, в чому прикол цього мультитула, в тому, що воно все компактне, маленьке. Тобто, давайте десь його зараз будемо використовувати. Є в мене ось така металева сітка, бачите, ну, товщина, десь діаметр, можливо, міліметра 2 або 2,5. І бачите, ось там от стирчить вона, так? Ну, значить, давайте пробувати. Моя задача в цьому відео використовувати мультитул так, як от прям мені потрібно. Тобто не постановка там для відео, а прям так, як я прям юзаю. Нормально. <laughs> Не зігнув. Наче класно. Йдемо з вами далі. А що, якщо взяти ніготь і спробувати підстригти ось цими чудовими ножицями, що є в наборі? Типу, чи впорається, от як, наприклад, Вікс. Ну, давайте. Чоловічий ніготь середньої товщини. Нормально. На ногах вже стригти не буду.
Є в мене тут в стіні ось такий шуруп. Відповідно, беру викрутку ось цю і будемо дивитись, чи воно його круте, чи не круте. Ну, здається, круте. Тобто щось можна прям от закрутити, наприклад, якщо є таке бажання. Нормально. Пластикові двері і на них ось ця фурнітура. Можна відкрутити. Нормально відкручує. І можна так само закрутити. Справляється нормально.
Далі в хід йде аркуш А4, складений в два рази. Ножниці прям такі, знаєте, прям маленькі-маленькі, але ріжуть нормально. Потрібно звикнути після великих. Ріжуть, нічого не рвуть. Просто я <laughs> поспішаю перед дощем. Пакет нової пошти – це в основному такі речі, які мені доводиться постійно ними користуватись. Тобто щось десь відрізати, Нігті, відповідно, це ж проблема номер один. Ну, пакетики ріже. В 4 рази давайте спробуємо. Подвійний так. Ось так. Подивимось. Ріже нормально, ножиці дійсно класні. Взагалі, без питань. Але от тільки що ножа нема, це не знаю, чи мінус, чи плюс. Хоча є ножиці для такого всього побутового. І якщо потрібно відкрити якесь пакування, то можна сміливо відкрити ножицями. І, до речі, це дуже зручно зробити прямо ось. Витягнув, відкрив. Ось так там, наприклад, якось так. І ріж собі пакування. Чик, і все. Також можна. Ну, якось так, я думаю, воно, в принципі, скотч і пакування зі скотчу там десь може порізати без проблем. Тому також нормально. Головне, що компактно, як на мене. Взяв пластиковий хомут, стяжку, і спробуємо її тут якось відхопити, відрізати трохи. Просто що вони прям маленькі, бачите? Тобто відкусує все добре, але через те, що розмір в них прям малюсінький, то в принципі, бачите, все залежить від того, яка та стяжка буде. Якщо стяжка якась велика, то потрібно ось так, як я, бачите, за два рази робити. Але, в принципі, перекусує нормально. Питань ніяких нема. Ножицями я таке, звісно, не ризикну перерізати, тому що, ну, навіщо псувати гарний інструмент. А ось так от можна за два там чи за три рази. От, будь ласка, відрізає. Проволоку якусь перехопити там на дві частинки, прям те, що треба. Мультитульчик класний. Не думаю, що є сенс використовувати відкривачку, тому що, ну, по-перше, в мене зараз нема що їй відкрити. Є мінусова викрутка, зараз її десь спробую використати.
Знайшов ось таке кріплення полікарбонату. Час від часу, після якогось вітру, після шторму, я прямо от можу взяти, розкрутити, тобто закрутити, підтягнути. Тобто я таким час від часу займаюсь, і тому це все для мене є нормальним абсолютно.
Тобто нормально все працює. Але, звісно, знайти якийсь, напевно, шановні, мінусовий там якийсь шурупчик чи болтик з часом стає все складніше і складніше. Частіше все ж таки плюсову використовую. Звісно, друзі, тут є ось цей флюоресцентний елемент, який світиться в темряві. Ось він, думаю, що вам видно. Коли воно добряче набере світло, то буде прям дуже гарно світитись. Тобто знайдете свій мультитул без проблем. Тільки ось тут. Отут нема, і тут також ніде нема. І кільце це можна використати, підвісити куди хочете, підвісити сюди якийсь брелок, чи темлячок, чи просто цей мультитульчик як брелок використовувати, підвісити на ключі в свою якусь EDC-шну сумочку, в кишеньку там якусь. Будь ласка, все як вам подобається. До ременя, до пояса, на заплічник, як хочете. Ось і швиденький висновок по цьому мультитулу. Дуже маленький, коштує нормально. Як брелок те, що треба. Щоб носити кожен день також те, що треба. Є плоскогубці, можна щось прихопити, є чим перекусити якусь проволочку, щось таке перерізати, це можливо прихопити якийсь болтик або шурупчик, який вже всередині там нема нічого так, для викрутки. Тобто все давним-давно матеріал вже стерся, з'ївся і нема там чим викручувати. Тобто берете і ось таким чином викручуєте. Це дуже класно. Так, тоненький, але що ще потрібно від такої маленької іграшки, як на мене. Плюсова викрутка, хоч і виглядає так, як неповноцінна, але працює як повноцінна, нормальна. Відкривачка я не використовував, але думаю, що без питань все відкриє взагалі. Також ось цей чудовий ключик для сім-картки, для того, можливо, щоб доставати карти пам'яті там зі слотів і так далі. Також працює на відмінно, я навіть не думаю, що є сенс десь її вам на відео показувати. Тобто в будь-яку дірку, так, отвір для сім-карти засунули, і вона вам відкриє доступ до вашої сімки, якщо захочете змінити. Дуже подобаються ножиці. Прям прикольні, такі, знаєте, прям гостренькі-гостренькі. І, як на мене, прям те, що треба.
Підпружинені такі. Добре, що з пружинкою, а не без цього. Подобається, до речі, ось цей елемент, який світло нам з вами повертає. Вдень його не дуже видно, але вночі, якщо будете користуватись, і особливо там, якщо в компанії з ліхтариком, наприклад, то буде прям те, що треба. Дуже класна річ для того, щоб мультитульчик не загубити десь вночі. Зараз не дуже видно, на жаль. Було б сонечко, то було б прям набагато краще. А так, в цілому, маленька така приємна річ, класна, і як на подарунок, і просто кожен день користуватись. Ножа тут нема. Чи це є мінус, чи ні, вирішувати вам. Якщо для того, щоб відкривати якісь там пакування і так далі, то можна використовувати для цього ножиці, в принципі. Але якщо б навіть тут і був ніж, то, відповідно, я думаю, що його б сюди потрібно було засунути, ну, наприклад, замість ножиць. А мені здається, що ножиці тут більш потрібні. Все одно від ножичка такого розміру, я думаю, особливо не буде якоїсь такої, знаєте, прям добрячої пользи і користі. Все ж таки від ножиць, мені здається, у повсякденному житті користі більше. Пишіть свою думку, будь ласка, в коментарях. Як завжди, буду радий почитати. Діліться своїм досвідом, чи таку річ ви б використовували, де б використовували, для яких своїх потреб і так далі. Ну, відповідно, як не основний мультитул, звісно, 100%, ну, так, як якийсь аксесуарчик такий, функціональний брелок, скажімо так. Я думаю, кудись в сумочку покласти можна про всяк випадок. А також в бардачок авто, думаю, також буде класно. Пишіть свою думку, будь ласка, в коментарях. Я нагадую, що всі посилання, а також посилання на відео про інші мультитули зможете переглянути в описі під цим відео. Все, як завжди, залишу. Мені фірма Nextool подобається, а вам також в коментарях пишіть. Всім гарного, чудового дня. Побачимося у наступних відео. Всім дякую за перегляд.